Всім привіт! На вулиці практично середина літа, місяць липень, і один із моїх знайомих рибалок каже, що в липні на риболовлю можна не їхати, бо дуже жарко, комарі добряче гризуть, вода у водоймах тепла, берег водойми зарослий і часто вільного місця просто немає. У мілководних ставках часто вода цвіте і риба не активна. Але особисто для мене всі ці фактори не заважають поїхати на риболовлю зі спінінгом, коли є вільний час. Звісно, в моїх умовах на гарний клюв риби не варто розраховувати, і часто можна навіть клювання не побачити. Риболовля перетворюється на полювання, особливо коли рибалю з берега, де в літню пору приходиться добряче находитися, відігнати купу комарів, попектися кропивою, щоб знайти перспективне місце для закиду приманки. Вода у водоймах добре прогрілася, берегова зона часто заростає, і одним з найкращих місць для риболовлі є пляж, який часто знаходиться біля дамби, де зазвичай найглибше місце на водоймі. В такому місці навіть на замулених водоймах дно тверде, але порибалити рідко вдається, бо часто такі місця зайняті риболовами-поплавочниками або доночниками, які в обідню пору і до самої ночі швидше за все будуть заважати рибалити люди, які прийдуть відпочивати до води. Також перспективні місця на кордоні чистої води та водоростів, і, звісно, варто обловлювати вікна у водоростях. Для новачків важко точно закинути приманку у невелике віконечко або коридор чистої води між водоростями, але в таких місцях можна часто отримати клювання щуки або окуня. Якщо у вас є можливість рибалити з човна, то це буде найкращим варіантом для спінінгової риболовлі в липні на ставку, адже човен відкриває нові можливості і запросто можна обловити будь-яке місце на ставку. Оскільки влітку щука та окунь дуже капризні у тих водоймах, де зазвичай рибалю, тому часто риболовлю розпочинаю з приманок довжиною від 4 до 6 см. На таку приманку влітку може клюнути як окунь, так і щука. Якщо щука та окунь не активні під час риболовлі, тоді зменшую розмір приманки до 2,5 см в надії знайти капризного окуня. Якщо все-таки щука показує свою активність і час від часу клювання і зубатої риби присутні, можна спробувати поекспериментувати з розміром приманок і поставити трішки більшу, довжиною 8 або 10 см.
Оскільки водойми, де зазвичай рибалю мілководні, то для силіконових приманок використовую грузики вагою від 1 до 3 грам. Ну, в основному так, 1-2 грами рибалю, 3 – це там на дамбах, де трішки глибше. Воблери використовую лише мілководні. Добре, щоб приманка була плаваюча або суспендер, тобто зависала в товщі води і не тонула. Блешні коливалки використовую широкотілі та легкі, щоб не падали камнем на дно водойми, де за гачки зразу чіпляється трава. Блешні оберталки теж не повинні бути важкі, щоб можна було провести їх на глибині 30-50 см. Влітку дуже люблю рибалити на поверхневі приманки, попери та волкери. Водойми заростають водоростями і є віконця або коридори між водоростями, де інші приманки будуть збирати траву. Ось в таких місцях дуже цікаво рибалити на поверхневі приманки, і клювання риби дуже азартні. Звісно, рідко можна отримати клювання в моїх умовах на поверхневі приманки, але під час риболовлі завжди можна виділити 1-2 годинки для облову цікавих місць попером та волкером. Влітку водойми, де зазвичай рибалю мілководні, сильно заростають водоростями. Вода часто цвіте і каламутна, тому під час спінінгової риболовлі користуюся як металічними повідцями, так і флюорокарбоновими. Якщо рибалю невеликими окуневими приманками, наприклад, воблерами та блешнями, то ставлю саморобний металічний повідець з гітарної струни номер 1. Хоча струни вже закінчуються. Колись давно, більше 10 років тому, купив гітарні струни номер 1 та 2 в музичному магазині. Якщо у водоймі щуки немає, тоді для окуня використовую флюр діаметром від 0,14 до 0,2 мм, а іноді замість флюра ставлю звичайну ліску. А ось для щуки ставлю повідець з флюра діаметром 0,6 мм. Риба в наших водоймах зазвичай дрібна, і флюр такої товщини підходить для риболовлі. Також завжди є декілька металічних повідців для щуки на всяк випадок. В підсумку можу сказати, що липень місяць часто буває дуже трудовим по риболовлі. Риба капризує, часто відмовляється клювати, комарі гризуть, але якщо є вільний час та можливість, стараюся завжди вибратися на природу, прогулятися берегом водойми зі спінінгом або на човнику обловити місця, які з берега ніколи не обловиш. Часто змінюю місце ловлі і інколи вдається попасти на коротенький вихід активної риби і отримати декілька потужних клювань. Таке собі полювання, де потрібно постійно шукати рибу та підбирати приманки, на які окунь або щука буде найкраще клювати під час риболовлі.